Менше м'яса, більше шампіньйонів та глив. Фахівці порахували, якщо Україна збільшуватиме виробництво грибів, то вже за 5-10 років споживання м'яса та риби може скоротитись на 40%. Бо рослинна продукція більш доступна. Хоча й тут вартість залежить від пропозиції. Чим більше, тим дешевше. Приміром, на початку 2010-го, коли грибів було небагато, за кіло шампіньйонів правили по 35 гривень. Наразі, принаймні, в столиці вони коштують на 10-15 гривень дешевше. Експерти кажуть, щороку виробництво грибів зростає на 20%, адже справа прибуткова. З квадратного метра шампіньйонів можна збирати 20 кілограмів на день.
Прибутковість складає десь 25-30%, і принаймні, якщо багато навіть не вкладати, то це 5-7% в рік ви рентабельність отримуєте. Але є така проблема, яка досить знижує прибутковість, те, що фактично весь посівний матеріал міцелій, він імпортного виробництва, в Україні майже немає лабораторій, які його розмножують.